Хочеш змінити своє життя, але не знаєш, з чого почати? Почни з цієї фрази, але її недостатньо просто прочитати. Щоб вона спрацювала, її потрібно відчути, закарбувати, зробити своєю. Повторюй її щодня вголос у своїй голові, коли тобі страшно чи незручно. Повторюй, поки вона не стане частиною твоєї Д Н К. І тоді почнуться зміни. Фраза, що змінює ставлення до себе назавжди, це фраза «Я маю право на більше». Адже часто ми погоджуємось на менше в стосунках, в роботі, в мріях. Ми думаємо, що це вже й так добре, навіть якщо всередині відчуваємо незадоволення. Але коли ти постійно повторюєш фразу «Я маю право на більше», ти починаєш в неї вірити. Ти починаєш відмовлятися від токсичних людей, вимагати справедливу оплату, дозволяти собі мріяти ширше. І замість виживання, врешті-решт, ти починаєш просто жити.